Ми знаходимося в селі Пістинь. Це курорт. От бачите, які тут краєвиди. Тут знаходиться найдавніша церква на Гуцульщині тисяча шістсотого року. Без цвяха жодного побудована. От вона там позаду на пригорку. Без жодного цвяха її ще бачив Олекса Довбуш. О, це джерело лікувальне.
А чим воно лікувальне?
Ну, бо пожертвуй Богу. Найцілющий дар природи. Будь-який, будь-який дар природи він є цілющим.
Це катапульта, так?
Це катапульта, небіжчиків перевозять на ту сторону, бо неможливо перенести.
Прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокушу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Це є храм першої згадки тисяча шістсотого року. Коли він поставлений, ніхто не знає. Просто документальна згадка в матеріалах є, в тисяча шістсотому році храм вже стояв. На території колишнього монастиря е, стояли печери і була монастирська древня церква. Коли вона була, як, ніхто вже не пам'ятає, маленька. Ось певний час на, на тому місці захотіли поставити і відновити храм. Річка була дуже велика, і храм хотіли ставити, бо там річка так відгороджує ліс, храм хотіли ставити ближче до села. Але тричі за ніч дерево було перенесено на ту сторону. Тобто Господь все ж таки зволив, щоб храм стояв на тім місці, де колись подвизалися монахи і була монастирська церква. Тому вона так і називається монастирський храм. Вона услуговує багатьом паломникам, тому що багато тепер вже, коли відкрилися кордони за часу України, багато навідують цю святиню із місць е, Західної Європи. Служиться у нас одна громада, просто два храми. Служиться дві неділі в цьому храмі, третя неділя там. Всі йдуть як сюди, так всі йдуть і туди. Обслуговує громада два храми своїх. Храм Благовіщення Пресвятої Богородиці освячений на честь і шану нашої Владиці Небесної Цариці. Збудований, зведений в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Зодчими були майстри із Маняви, які возводили цю дерев'яну конструкцію. І на місці, бо перед нею стояв храм попередній, трошки менший. А в цьому році була возведена ця святиня на кошти громади, на збір, для того, щоб більше людей могли вміститися в самому храмі. Святиня недавно, у дві тисячі одинадцятому році, святкувала сто п'ятдесятиріччя свого, від початку свого будівництва. Вміщує приблизно до п'ятисот людей. Село наше має на даний момент чотири тисячі триста вісімдесят людей в самому селі. Це є півтора тисячі номерів.
Народ побожний, дбає про свою святиню, розуміючи, що це є храм, місце зібрання церкви, бо церква – це є тіло Христове, і в самій церкві, в Христі, люди збудовуються духовно, тобто в серцях своїх збудовують храм Духа Святого і намагаються жити по заповідях Божих і творити добрі діяння і благі справи. До тисяча вісімсот шістдесят першого року був храм трошки менший перед цією спорудою, і він не мав вже людей, аби сказали, в якому році він був побудований, але це був древніший храм. Його розібрали і віддали, не можу я вам зараз сказати точно, але десь неподалік, в сусідній район, для того, щоб поставити і зберегти святиню, бо вона не пропала. Так що вона стоїть до цього часу. десяті роки, в часи, коли сама по собі гонта вже, ну, потребувала обслуговування, але в ті часи атеїстичні ніхто не дозволяв це робити. І на прохання самих парафіян, самої громади покрили бляхою, аби зберегти споруду. Зараз надіємося, що Бог дозволить нам, ми помаленьку будемо трошки розшивати і відновлювати структуру колишньої, яка вигляду архітектурної споруди, тому що вона рахується, вона не занесена до пам'ятки архітектури, тільки наш храм горішній, Успенський занесений, тому що це є пам'ятка першого згадування тисяча шістсотого року. А цей храм, він час проходить, напевно, і він буде внесений теж в пам'ятки архітектури. Але це все на, на труди, на старання самих парафіян, самої громади.
Тобто планується гонта.
Планується, да. Може і не гонтами, але боки, можливо, да. Тому що воно відновить архітектурний вигляд, тому що в блясі воно виглядає просто як, трошки не так, як мало би бути. Збережеться, напевно, самі дахи з бляхи, можливо, переміниться сама бляха, може буде і жовтого кольору, так як має бути. А боки, фронтони, всі ці трикутнички, оці всі плануємо відновити в дерев'яному вигляді, для того, щоб воно чуть-чуть змінило саму архітектуру. Тому що церква стоїть на всі сторони села, бо село має таку вигляд, так як чаші, і його видно з усіх боків. Куди би не заїздив, чи з сторони Коломийщини, чи з сторони Косова, чи з сторони Шешорів, цей храм видно.